Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь, чим відрізняються фізичні та хімічні явища, які процеси відбуваються навколо нас і як їх можна пояснити за допомогою науки. Чому тане лід, а вода випаровується? Чому залізо іржавіє, а цукор при нагріванні перетворюється на карамель? Вивчення фізичних і хімічних явищ допоможе вам зрозуміти, які зміни відбуваються з речовинами і як їх можна використовувати в житті. Це знання знадобиться не лише на уроках хімії, а й у побуті, техніці, кулінарії та навіть у природничих науках. У навколишньому світі постійно відбуваються зміни. Зміна пір року, рух води в річці, ріст рослин, кипіння води в чайнику. Усе це приклади змін, що трапляються навколо нас. Такі зміни називають явищами. Залежно від того, у якій сфері життя відбуваються явища, їх можна поділити на політичні, соціальні, геологічні, біологічні, а також на фізичні та хімічні. Порівняємо дії коваля та металурга. Коваль бере залізний брусок, нагріває його, б'є по ньому молотом і в результаті отримує виріб, приміром підкову або шолом. Чи змінюється в цьому випадку залізо, речовина, з якої складається брусок? Звичайно, ні. Під ударами атоми в залізі рухаються, зміщуються, але самі не змінюються. Таке явище належить до фізичних. Отже, явища, під час яких змінюється форма предмета або агрегатний стан речовини, але не змінюється її склад, а отже і властивості, називають фізичними. Утворення бурульок та відлига, випадання роси, випаровування води – все це приклади фізичних явищ. А що робить металург? Він бере залізну руду і перетворює її на блискучі бруски заліза. Чи змінилася при цьому речовина? Залізна руда – це бурий порошок або каміння, що не проводить електричний струм і легко розсипається від удару молотком. А залізо має металічний блиск, добре проводить електричний струм, від удару не розсипається, а розплющується. Отже, залізна руда і брусок заліза складаються з різних речовин, які мають різні властивості. На відміну від коваля, металург перетворив залізну руду на залізо. Такий процес є хімічним. Явища, під час яких одні речовини перетворюються на інші, називають хімічними.
Так, горіння дров у каміні, прокисання молока у теплі, поява іржі на залізі у вологому середовищі, смаження яєць на сніданок, пожовтіння листя восени – все це приклади хімічних явищ. У хімічних явищах змінюється сама речовина. Залізна руда і залізний брусок складаються з різних частинок, тому перетворення руди на залізо є хімічним явищем. Під час хімічних явищ речовини можуть обмінюватися атомами або йонами, молекули можуть сполучатися або передавати атоми одна одній. Головне, що під час хімічних явищ утворюється інша речовина з іншими властивостями. Так, перетворення залізного бруска на ошурки – це фізичне явище, оскільки властивості речовини не змінюються. Залізо навіть у суміші із сіркою буде притягуватися магнітом. А під час нагрівання суміші залізних ошурок із сіркою відбувається хімічне явище, оскільки продукт реакції відрізняється від заліза, зокрема, не притягується магнітом. Часто замість слів «хімічне явище» кажуть «хімічний процес» або «хімічна реакція». Про речовини, які вступають у хімічну реакцію, говорять, що вони реагують або взаємодіють між собою. Такі речовини називають реагентами або вихідними речовинами. Речовини ж, які утворюються внаслідок хімічних реакцій, називають продуктами реакцій. У хімічних явищах виявляються хімічні властивості речовин, їхня здатність змінюватися під впливом різних умов і реагувати з іншими речовинами. Описати хімічні властивості речовини означає вказати, з якими речовинами і за яких умов вона може реагувати. Дослідження хімічних властивостей речовин – одне із завдань хімії. Дуже часто хімічні та фізичні явища відбуваються одночасно. Так, під час горіння свічки парафін спочатку плавиться і випаровується. Це фізичне явище. А потім випари парафіну починають горіти. Це вже хімічне явище. Якщо нагрівати цукор, то він спочатку розплавиться, це фізичне явище, а в разі тривалого нагрівання перетвориться на вуглеподібну чорну масу. Це хімічне явище. Певна річ, можна сказати, що якщо молекули речовини змінилися, то явище належить до хімічних, а якщо не змінилися, то до фізичних. Але молекули надзвичайно складно побачити навіть у найпотужніший мікроскоп.
Оскільки в процесі хімічної реакції утворюються нові речовини з новими властивостями, то про перебіг реакції свідчить зміна фізичних властивостей реагуючих речовин. Квашені овочі за смаком і запахом відрізняються від свіжих. Це означає, що під час квашення відбулися певні хімічні реакції. Якщо поставити молоко в тепле місце, то через певний час воно перетвориться на кисляк. Під час скисання молока з молочного цукру утворюється молочна кислота. Про перебіг хімічної реакції свідчить зміна смаку. Тобто ознакою даної реакції буде зміна смаку. Якщо жир на сковорідці починає підгоряти, то про перебіг цієї реакції ми дізнаємося за появою запаху акролеїну, продукту розкладання жиру. Під час кипіння водопровідної води з розчинених у ній речовин утворюються нерозчинні у воді речовини, які осідають у вигляді накипу на стінках чайника, тобто утворюється осад. Під час хімічних реакцій може також утворюватися газ. Наприклад, унаслідок реакції харчової соди зі столовим оцтом або з лимонною кислотою утворюється вуглекислий газ. Виділення бульбашок цього газу ми й спостерігаємо. Часто про хімічні перетворення свідчить зміна кольору. Так, восени в листках дерев зникає зелений пігмент хлорофіл. Унаслідок цього листки стають жовтими або червоними. Ці кольори зумовлені іншими пігментами. А чай у разі додавання лимона стає помітно світлішим. Багато хімічних реакцій, наприклад, реакції горіння, супроводжуються виділенням енергії, зазвичай у вигляді теплоти та світла. Але деякі реакції відбуваються з поглинанням енергії. Так, реакція фотосинтезу в рослинах здійснюється з поглинанням енергії сонячного світла. Для перебігу хімічних реакцій необхідні певні умови. Насамперед, речовини слід з'єднати та перемішати. Але не завжди хімічна реакція починається відразу після перемішування речовин. Деревина дуже добре горить, проте сама собою вона не займається. Аби почалася реакція горіння, деревину треба нагріти до певної температури. Далі реакція відбувається самостійно, поки не закінчиться один із реагентів. Для здійснення багатьох хімічних реакцій потрібне постійне нагрівання або охолодження. Деякі реакції відбуваються під дією світла або електричного струму. Відомі нестійкі речовини, які розкладаються від тертя або удару.
Умови, необхідні для перебігу реакцій, дуже різноманітні. Багато реакцій відбуваються за будь-яких умов, а деякі відбуваються лише за відповідних умов, які описані в хімічній літературі. Давайте підіб'ємо підсумки уроку. Фізичні явища – це процеси, під час яких змінюється лише стан або форма речовини, але її склад залишається незмінним. Хімічні явища або хімічні реакції супроводжуються утворенням нових речовин з іншими властивостями. Основні ознаки хімічних реакцій включають зміну кольору, утворення осаду або газу, появу запаху, виділення або поглинання тепла та світла. Розуміння фізичних і хімічних явищ допомагає пояснити природні процеси, технологічні зміни у виробництві та хімічні реакції в повсякденному житті.
А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!